Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Сьогодні ми поговоримо на одну дуже важливу, але водночас болісну для багатьох тему. Якщо вам більше 30, а ви досі не маєте власного житла, чи це означає, що ви програли? Як зазвичай, ми будемо дивитися на це питання з різних точок зору, обговорюючи, чому воно може викликати занепокоєння, чому важливо мати власний простір і також, що насправді стоїть за фразою «ти програв». І, звісно, як бути, якщо ви все ще не знайшли свій власний куток у цьому світі. Погляд суспільства, чому все так серйозно? Як тільки ми досягли віку 30 років, на нас починають дивитися зовсім інакше. Це не просто святкування 30-річчя, це ніби своєрідний фінішний рубіж, після якого потрібно почати оцінювати, скільки досягнень ви вже зробили в своєму житті. І ось тут починається цей знаменитий проклятий тиск. За 30 років повинна бути своя квартира, будинок або хоча б наявність стабільних планів щодо цього. Чому саме до 30 ми повинні встигнути придбати житло? Тому що суспільство не приймає цього стану невизначеності. І тут ми потрапляємо у пастку. Хочеш бути успішним, потрібно мати все. Якщо ти не досягнув цього до 30, починаєш почуватися як той самий програвший, про якого жартують на кожному кроці. Ти ж старший 30, але досі орендуєш квартиру? Такі фрази, звісно, завжди підривають твою впевненість. Але чому ця проблема настільки актуальна? Чому люди вважають, що немає власного житла, значить ти програв? Чому ви не повинні почуватися невдахою? Насправді важливо зрозуміти, що сама ідея про програш не має конкретного сенсу. У кожного з нас своя дорога і своя історія, але чомусь суспільство постійно нав'язує нам чіткий шаблон. Мовляв, якщо ви досі не досягли цього стандарту, то щось з вами не так. Всі ці постійні натяки на фінансову стабільність і досягнення соціальних показників за 30 можуть бути дуже стресовими. Справжня причина, чому ми відчуваємо несправедливість, криється не в тому, що ми не маємо власного житла, а в тому, що ми постійно намагаємося порівнювати себе з іншими. Знаєте, я часто сміюся з таких людей, які вважають, що якщо в тебе немає власного житла після 30, ти точно невдало побудував своє життя. Це ж ті самі люди, які купують свої квартири з такою шаленою поспішністю, а потім виставляють свої фото з підписами «Щастя – це власний дім» в інстаграмі, навіть коли вони не знають, що таке справжнє внутрішнє щастя. Вони просто намагаються відповідати якимось нав'язаним стандартам успіху, купуючи квартири чи будинки, бо це знову ж таки знак соціального статусу. Це як жарт. Ти можеш мати все, але якщо твій будинок не вражає, ти не є успішним, навіть якщо ти Будда в костюмі від Гуччі.
Ось цей показовий успіх – це величезний стрес для багатьох людей. Якби кожен із нас міг зупинитися і поглянути на своє життя в глобальному контексті, він би зрозумів, справжній успіх – це не лише матеріальні речі. І навіть якщо ви не маєте власного житла після 30, це зовсім не означає, що ви програли. Що заважає нам купити квартиру? І ось настає питання, чому багато хто з нас після 30 не має власного житла? Іноді це просто питання часу, іноді фінансових можливостей. Але найчастіше причина не стільки в невдалій кар'єрі, скільки в глобальних економічних обставинах. Скільки ми чули ці чудові фрази? Не пиши мені про кризу, зараз чудові умови для кредитів. Так, це справді чудові умови, тільки от коли твоя зарплата – це кілька мінімалок, то навіть кредити під 15% не допоможуть тобі купити квартиру. І тут знову ж таки з'являється цей стрес. Ти не можеш собі дозволити це, але всі навколо намагаються тобі довести, що ти повинен. Всі ці зовнішні натиски дуже часто підштовхують до відчуття, що ти недостатньо працюєш або щось не так робиш в житті. До речі, давайте згадаємо, як у багатих сім'ях все це зазвичай виглядає. Батьки дають синам і донькам на старт в житті не тільки житло, а й набір фінансових правил, щоб все було зручно і без стресу. І поки ви ходите і думаєте, де взяти гроші, щоб перетягнути депозит за житло, цей весь процес дуже легко виглядає для тих, хто народився золотими ложками. Тому дуже важливо усвідомити, де ваші стартові умови і чому вам, можливо, доведеться важче. Як побудувати план? Тепер давайте поговоримо про реальний вихід з цієї ситуації. Перш за все, якщо вам більше 30 і ви не маєте власного житла, це зовсім не означає, що ви повинні здаватися. Це не означає, що ви запізнилися або все втратили. Якщо ви все ще не маєте власної квартири, це просто означає, що ви на шляху до її покупки. І є безліч шляхів досягти цього. Перше, що потрібно зробити, це зняти з себе ярлик невдахи, тому що це зовсім не так. Що потрібно зробити далі? Створити чіткий фінансовий план. Я розумію, що іноді цей шлях може бути довгим, складним, але поступово, крок за кроком, ви дійдете до того місця, де будете мати власне житло. Визначте, яку суму вам необхідно накопичити, які витрати скоротити, як правильно організувати свої фінанси, щоб ваша мета стала досяжною. Крок за кроком створюйте своє фінансове середовище, яке допоможе вам накопичити необхідну суму для початкового внеску. Можливо, ви будете змушені працювати більше або змінити своє ставлення до витрат, але цей процес вартий того. І найголовніше, не порівнюйте себе з іншими. Кожен має свій шлях, і ваш не повинен виглядати як шлях когось іншого. Друзі, основне, що хочу донести, навіть якщо вам більше 30, а ви не маєте власного житла, це зовсім не означає, що ви програли. Це не так.
Реальне щастя не у володінні будинком чи квартирою, а в тому, щоб правильно оцінювати свої можливості і планувати свій шлях до успіху. Пам'ятайте, власне житло – це не обов'язкова ознака того, що ваше життя складається так, як ви хочете. Багато людей, які мають власне житло, все одно почуваються порожньо. А якщо у вас є інші цінності, ви рухаєтесь до своєї мети, то жоден матеріальний статус не зможе це змінити. І головне, не бійтеся ставити перед собою великі цілі, навіть якщо їх здається дуже складно досягнути. Ваша мета – це ваше майбутнє, і ніхто не має права визначати, що для вас є успіхом, а що є програшем. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!